Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами аплікація. За вікном зима, і всі ми полюбляємо зиму за те, що зима багата на сніг. Дуже полюбляємо гратися в снігу і кататися на санчатах. А що ж таке сніг? Сніг, ви знаєте, що це твердий стан води. А як же ж утворюється сніг і з чого він складається? Сніг – це малесенькі-малесенькі сніжиночки, які спускаються до землі. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води. Легенькі, як пушиночки, спустились ми сюди. Ось погляньте, які бувають різні-різні сніжиночки. Сніжинка народжується високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні сніжинки-кристалики. Це ще не сніжинки, що падають на землю, вони ще дуже малі, але шестикутний кристалик весь час збільшується і зрештою стає чудовою зірочкою, які спускаються на землю у вигляді лопатого снігу. Саме такі сніжиночки ми з вами будемо сьогодні робити. Погляньте, наші сніжиночки на блакитному фоні. Блакитний фон – це холодний колір, а зима, ви самі знаєте, що це холодна пора року. Наша аплікація називається «Витинанка. Зимове віконце». Ось таке віконце ми створимо. Нам потрібно для роботи аркуш білого паперу. Ось він у мене є. Аркуш блакитного паперу. Можете взяти кольоровий папір, можете розфарбувати, затонувати самостійно. І будемо створювати віконце. Для початку ми зріжемо з аркуша білого паперу дві смужечки. Із цих смужечок ми зробимо рамочку, яка буде символізувати віконечко. Ось у нас дві рамочки, дві смужки, які ми згодом приклеїмо. І зрізаємо ще дві коротких смужки, які також наклеїмо по краю блакитного паперу. Так, смужки в нас є, ми можемо їх поки що приклеїти. Ось я наклеїла вже три смужки, залишилася ще одна. Дітки, коли ви змащуєте смужку клеєм, беріть клею небагато, для того, щоб не забруднитися і для того, щоб клей не був зайвим. Достатньо обробити смужку по краям і приклеїли.
Ось, поки підсихає наша рамочка, ось вона така вийшла гарна, ми беремо аркуш паперу, який у нас залишився. І далі, увага, будемо його складати так, щоб з прямокутника вийшов квадрат. Куточок загинаємо ось сюди, накладаємо край на край рівненько, притисли пальчиками і робимо лінію згину. Ось ми бачимо, що у нас з'явився такий трикутничок, і тут залишився зайвий шматочок паперу. Цей зайвий шматочок паперу ми зараз зріжемо. Зрізаємо рівненько. Цей шматочок паперу нам також пригодиться. Далі отриманий трикутник ми складаємо ось таким чином. Навскоси раз і ще разочок. Ось тут у вас має утворитися такий куточок гострий. Можна підправити. Ось. Зараз ось так зробимо. Ось так. Якщо у вас відразу не вийде, не засмучуйтесь. Ось такий має вийти. Фігурка така має вийти. Далі ми з вами візьмемо рахівну паличку. Я сподіваюся, що у багатьох вона є. Якщо немає рахівної палички, можете просто самі намалювати. І прикладаємо її ось сюди, до серединки. Обводимо простим олівчиком рахівну паличку. І потім перекладаємо її іще разочок. Обводимо. Ось. У нас утворилася в центрі ось така смужка ще одна. Далі, знову ж таки, за допомогою нашої рахівної палички, ми її прикладаємо ось так, трохи нахиляючи, ми додаємо ще по бокам смужок. З одного боку і з іншого боку. Так само. Так. Зараз ми рахівну паличку поставимо донизу. Бачите, ніби навхрест виходить. І домальовуємо ще знизу. І з іншого боку також. Приклали, домалювали на такому самому рівні.
Ось такий малюночок у вас має вийти. Зараз основна задача правильно розрізати. Зрізати нам треба, вирізати треба ось цю частинку і, відповідно, ось цю. Ви можете також зафарбувати для того, щоб не переплутати, що зрізати. Якщо ми неправильно зріжемо, то сніжинка не вийде. А далі все зрозуміло. Отже, зрізаємо. Вирізаємо той шматочок паперу, який зафарбували. І далі ріжемо по контуру. Сподіваюсь, ви помітили, що ми вирізаємо з паперу, не розкладаючи його. Так, як є він у нас складений в декілька разів, так і вирізаємо. Зайве можна прибрати відразу, щоб нам не заважало. Ось. Вирізаємо. А зараз будемо спостерігати чудо. Розкладаємо наш папір, і у нас вийшла ось така сніжиночка. Прикладаємо її до блакитного фону і фіксуємо за допомогою клею. І з цього шматочка, що у вас залишився, за таким самим принципом ви можете зробити малесенькі сніжиночки. Тобто, знову ж таки, скласти ось так трикутник, зрізати зайве, знову скласти ось таким чином. Ось. Намалювати сніжинку за аналогією попередньої і наклеїти її на віконце. Сподіваюся, що у вас все вийде, а я приберу своє робоче місце і буду чекати ваших фотографій з вашими роботами. Бажаю успіхів!